На вулиці Батозькій у Вінниці з самого ранку кипить робота.
Ми встановлюємо е, мішки для полива. Ось е, защіплюємо на такі молнії, розпаковуємо, а сюди будемо заливати воду, і вода буде поступово собі тікати під дерево.
У погожий день на цій ділянці завжди сонячно, каже працівниця Зеленбуду Лариса Солодчук. Тож, аби молодим деревам вистачало вологи, раніше змушені були поливати їх раз на два дні. Тепер завдяки таким мішкам дерева будуть під крапельним поливом постійно, економитимуть час й працівники.
В мішечок медленно ми водичку лиємо. А під низом там є такі чотири дирочки, і вона медленно в корінь водичка капає. Якщо в мішечку не буде води, значить ми опять наливаємо.
Такі новації у догляді за рослинами впроваджують за прикладом європейського досвіду, розповідає директорка комунального підприємства Тетяна Прибиш. Ці мішки вміщують від шістдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти літрів води. Вони легко встановлюються і не потребують частого поповнення, адже виготовлені зі спеціального матеріалу, який забезпечує дозований полив кореневої системи і рівномірно зволожує ґрунт без зайвих витрат води. Таким способом можна вносити і добрива.
Ми експериментально вперше у Вінниці виставляємо такі мішки для поливу. Вони будуть на декількох локаціях. Вулиця Батозька та проспект Космонавтів, саме на молодих деревах. Це для того, щоб побачити дійсно, чи це є економічно вигідно, яка якість від цих мішків. Що дуже зручно, що вони наповнюються тільки двічі на тиждень, і цього деревам, саме таким, які в нас ростуть на даних об'єктах, цього достатньо.
Перед поливом працівниці Зеленбуду роблять аерацію лунок та прибирають територію після зими, аби було охайно та чисто.
Вбираємо від листя, від камінців, від окурки, сапаємо лунки під дерев'я і під кустарники теж сапаємо, щоб було, було все чистесенько, чисто, щоб було, було все акуратно.
Такі мішки для поливу облаштовують біля молодих кленів та платанів. Загалом їх має бути більше сімдесяти. Якщо цей спосіб поливу покаже ефективність, технологію впроваджуватимуть і на інших локаціях міста. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».